Всім привіт! Так, запитували рецепт ковбаси дрогобицької, поки що покажу, як у нас дрогобицька робиться. Так, я взяла е, з того, що ми вже за, замаринували, скажімо так, показати вам, воно дуже холодне, звісно, показати вам, на які шматочки, тобто на які фракції ми розрізаємо м'ясо. Дивіться, ось такі маленькі шматочки м'яса, маленькі. Чим більше фракція м'яса, тим більше йде е, часу на маринування, на предпосол. Тобто, якщо з такими шматочками, якщо з такими, як ми робимо, то у нас йде доба на предпосол. Як робиться предпосол? Що ми робимо для цього? Е, додаємо, ось як бачите, нітритна сіль. А, можете не казати, що вона там отруйна і так далі. Вона йде від всяких різних хвороб.
Навпаки, якщо не поставити, то отруїтеся.
Да, якщо навпаки її не поставити, <laughs> це не захистить вас від е, всяких, що там, ботулізм, да, чи що?
Ботулізм і так далі, да, всякі болячки, воно вбиває всі бактерії ненужні.
Да, да. Тому, тому це навпаки, це навпаки захист для людини, скажімо так. Як це йде? десять грам такої нітритної солі і п'ять грам повареної солі на кілограм ось такого м'язка. Тобто чисто просто філе.
І на суточки його.
І на добу, да, на маринування.
Приправи потім.
А, приправи що? Приправі у нас йде суміш перців, кмин, це ви, напевно, знаєте, і е, сухий чесник. По дозуванні це в мене знається чоловік, бо е, ну, чесно, я, я в це сильно не, не втягуюсь, я, я по ковбасі так чисто на підмозі, скажімо так. А з приводу маринування, то це все він. Скажи, Вадим, там, які там е...
Так, із, із розрахунку на кілограм готового фаршу у нас йде один грам сахара, перець. Е, можете перець на, на свій вкус ставити. Ми зазвичай ставимо суміш перців. Мені, мені подобається суміш перців.
суміш перців, да.
нуль цілих шість десятих грама, нуль цілих шість десятих грама на кілограм перцю, е, тмін, тмін нуль цілих дві десятих грама, часник. Е, часник можна ставити як сирий, так і сухий часник.
Ось такий чесник.
Якщо ми ставимо сухий часник, ми використовуємо п'ять грам на кілограм фаршу. Якщо сирий, то один грам. Е, та вже в процесі замішування фаршу перед набивкою в колагенову оболочку ми додаємо сто мілілітрів води льодяної, головне крижаної води, на один кілограм фаршу.
Все, здається, все. Так, а, тепер покажу.
Ну і температура, кстати.
Мен, мене, да, особливо головне, температура цього м'яса, вона не має збільшуватись там більше дев'яти градусів за Цельсієм, тому що, тому що, да, да, ми стараємось, вона, от воно навіть зараз дуже холодне, щоб, я, щоб ви розуміли, я в двох рукавичках.
По технології дванадцять, але ми стараємось навіть не до дев'яти не доходити.
Це для того, щоб не замерзнути в руки.
Так, ми закуповуємо колагенову оболонку, бо ну, в кишку не, не подобається мені, чесно, гратися з цими кишками і так далі. Закуповуємо колагенову оболонку. Як проходить процес взагалі цього е, набивки цієї ковбаси? У нас є спеціальний шприц, але ми його будемо змінювати. Він е, не підходить на великі об'єми. А що? Начиняємо, спочатку збиваємо це все м'ясо.
До виділення білка, до волокон, щоб воно аж як клей бралося, щоб ви, коли берете фарш в руки, розтягуєте його в руках, а воно аж на волокна розпадається, аж, на, аж білі такі волоски тягнуться.
Ми... Да. Да, клейка така субстанція.
Так, щоб білок виділився.
двадцять відсотків від цього м'яса треба е, збити на звичайній м'ясорубці, наскільки, да, да, правильно?
Перерізати, перемолоти, да, да, двадцять відсотків.
Да, змолоти просто. Це все перемішати, перебити спеціальним міксером, щоб воно розпалось просто на волокна. Е, далі це все ми беремо, там, ну, беремо колагенову оболонку, надягаємо на цей шприц і починаємо начиняти ковбасу. Все, все дуже просто. Далі що? Далі у нас є зав'язки по типу, по типу ось такої ниточки. Така нитка, така нитка. В чому суть, чому різні кольори? Е, якось нам підсказали з приводу того, що як, щоб простіше було розрізнити, де балик, де шинка і так далі. Тому е, ми закупили різні кольори ниток, до речі. Е, зараз я покажу. Ми вже е, зробили, ми вже пов'язали підчеревину, як ви бачите. Ось, вона скоро вже піде коптитись. Тут прям такий адідас, скажімо так, от чесно, ну класно, просто класна підчеревина. Е, далі що? Е, балички, шинки і так далі, все це теж ми по... Ось як бачите, нитки різні. Тобто, щоб розрізняти, що де знаходиться, де ошийок знаходиться, де знаходиться шинка, там балик і так далі. Це все ми е, спеціально пов'язали різними нитками. А, так, зараз зніму рукавички, покажу, покажу вакууматор. Вакууматор. Мене запитували з приводу вакууматора. Дивіться. А, купували ми його на розетці. Так, я м'ясо відідвину. Купували ми його просто на розетці. Ми купили до цього, були е, набагато дешевші, думали, що він справиться зі своєю задачею, але, на жаль, не справлявся. Саме звичайний вакууматор називається Боріння. Ніяка не реклама, нічого, але він молодець, він справляється. Е, закриваємо його. Тут просто що?
З двох сторін защолка.
Да, з двох сторін защолкується, включаєте вакуумацію, І він завакумовує вам. Тут ви запаюєте і так далі. Звичайний, ну, класний вакууматор, мені подобається, чесно.
Все, наш старий.
Да, о, наш...
Ніяка не... Це не є антиреклама, просто хочемо за...
Да.
зберегти людей. Не купляйте це гамно, пожалуйста.
Не купуйте такий вакууматор, він взагалі не тягне. Хіба що може на якісь не, маленькі партії фруктів і так далі, можливо, да.
Отам десь літом хочете вишню якусь там за цей таке, да.
Да, на таке, да.
А тільки чуть-чуть десь влаги, все. І він там е, не вакуумує зовсім.
Він взагалі не може, да, він не може справитися зі своєю задачею.
Навіть з малими об'ємами, я вже не говорю про великі.
Да. Е, ну що, здається, все показала. Е, м'яско відправляю далі, щоб воно охлаждалось і так далі. Е, що, по вагам у нас для е, приправ і так далі у нас ось такі маленькі ваги. Це для приправ спеціально.
Ювелірні.
Да. Ну і все. В принципі, що? Якщо що, що щось запитуйте. Е, зараз біжимо вже... А, зараз з Юлією завакумуємо сало, яке в нас вже закоптилось. До речі, блін, мені треба знову надягати перчатки. Покажу, покажу вже це сало. Як Вадим каже, закарпатське сало. Зараз. Зараз, бо ми його відклали. Хочу показати.
Воно коптилося шість днів.
Шість днів, йолки-палки. Таке добротне. Коротше, що? Нічого такого е, візуально, я не знаю, щось там е, класно і так далі. Просто, просто звичайне сало. Як бачите, воно, ну, не прям, не прям, щоб там товсте, але, ну, звичайне, середнє таке. В чому суть? Е, воно було просто засолене і коптилось воно холодним копченням. Практично тиждень воно було в коптильні. Мене запитували, коли там буде відправка сала. Е, я казала, що це холодне копчення, тому ми так затягуємо. Ось воно готове, я вже буду його фасувати в вакууматор, до речі, будемо вакуумувати. І, і відправляти людям. Це вже готове. Далі в нас вже потроху піде е, копчення ребра, балики, шинка. Тобто це все, що ми зробили за минулу ніч, скажімо так, і за сьогодні. Тому потроху, потроху і практично вже все готове буде. Надіюсь, що справимось до тридцятого числа. Ну і все.
Ще хотів сказати про пере...
А, що?
Ще хотів розказати про переваги іменно цього холодного копчення. Е, перевага основна в тому, що, по-перше, срок годності е, набагато більший, ніж звичайного сала копченого, гарячого копчення. Це раз, срок годності раз. Далі смакові якості це два, тому що воно йде, е, як вам об'яснити, воно йде На смак як сире, но при тому ж дуже чітко, дуже-дуже чітко вираженим копченим смаком. Е, Це два. Е, І зберігати його можна в холодильнику, зб- да, навіть без холодильника воно може зберігатися, блін, прям Бог зна скільки, тому що е, раніше так робили мої ще діди, е, коптили це сало і брали його ще в полонини і так далі. Вони його могли замотати в газету, воно неділями могло стояти просто в газеті і не портитися.
Ой, Вадим просто з Закарпаття, то він знає, як це.
Знаю, тому що мені ще тато розказував, що е, йшли пасти овець, бувало на, на місяці могли піти в полонини пасти тих овець.
Ого!
І з собою що брали? Брали оце сало холодного копчення, воно зберігалося, просто місяцями там в одній газеті замотане могло стояти, нічого йому не було. Е, того, того і на, я на цьому іменно хотів зробити акцент.
Ну і в принципі все. Що, якщо що, пишіть, е, запитуйте, якщо щось цікаво, бо, можливо, не все розповіла, бо в мене голова трошки кипить, скажімо так, тому я не, не соображаю, <laughs> скажімо так. Ну все, до побачення. Я, я відправляю м'ясо вже в, в холодне, скажімо, в холодний простір, скажімо так, бо йому так не можна знаходитись дуже довго. А, ну і все, до побачення, всім дякую.